Війни, катастрофи, місцеві події чи світові кризи. Про все це ми дізнаємось переважно з новин або соціальних мереж. Безумовно, інформація з медіа допомагає нам бути обізнаними та знаходити нові можливості. Однак надмірна кількість негативних звісток може вплинути на наш психологічний стан, викликати страх чи апатію. Сьогодні ми запитаємо хмельничан, чи впливає інформаційне середовище на їхнє ментальне здоров'я.
Ні, ні, не впливають. Я собі маю свій розум і свої мислі, свої думки, і ними керуюся.
Ще як впливає. Не можна не спати, не жити. Отак, живеш, тільки думаєш про, про те, що робиться в світі.
Негативні новини впливають негативно, позитивні, хороші новини впливають добре. Так як, але новини все рівно треба слухати, дивитися, тому що як без новин ми не можемо, тим більше зараз такий час, час війни, ми мусимо знати, що хоча б що-небудь, що робиться в нашій Україні.
Ну, впливають, звісно.
Чому?
А? Ну, дивлюсь на ту війну, на то все можна. А в мене два сина на війні.
Звісно, впливають. Тому що, по-перше, якщо брати, наприклад, Інстаграм, то там е, гарна картинка м, відбудовується, і дівчина, яка, допустим, там десь в собі не впевнена, вона може дивитися на гарних, да, дівчат і не впевнена. Тому я вважаю, що треба, ми, ну, особливо для підлітків, так. А якщо брати на увазі новини, то теж, бо це тривога постійна. Не дивитися їх теж не вийде, бо, ну, треба дивитися, де і що відбувається. Я думаю, що все просто треба дозовано.
Звісно, впливають. Ведь люди підвержені, що чують, що бачать, відповідно поступають, відповідно приймають рішення.
Звісно, впливає, воно все впливає. А чому, не знаю. То, що ми зависимі всі від цього.